Добрий день, малята! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Діти, подивіться на екран і скажіть, що це? Вірно, це посуд. З якого матеріалу він виготовлений? Так, із глини. В давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували, а виготовляли миски, глечики, ложки, кухлі та інший посуд вручну. А для того, щоб посуд мав привабливий вигляд, його оздоблювали різноманітними візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви мені скажете, якщо відгадаєте загадку. В кого глина ожива, творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Сьогодні ми з вами дізнаємось про ремесло гончара. Гончарство. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – це одне з найдавніших занять людини. І професія гончара дуже давня. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли стільки різноманітних необхідних людям для щоденного життя речей. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив глину у землі, готував її до роботи і нарешті виготовляв з неї той гарний посуд, який нам усім подобається. Ось гончар кладе на круг невеликий шматок глини, змочує руки у воді, і вже з'являється між його долонями глиняний виріб. Погляньте, як він з'являється на гончарному крузі, а майстер додає йому певної форми. Готовий виріб майстер зрізає з круга тоненькою дротиною та ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими візерунками і випалюють його у печі. Ось таким він стає гарним, а називається він подекуди дуже незвично. Ви тільки погляньте, діти. Це куманець, Це горнятко, це глечики, барильце, миски, полумиски, макітри. Правда ж, діти, це незвичайний та дуже гарний посуд. Розглянемо, наприклад, куманець. Що в ньому, діти, незвичайного? Придивіться, будь ласка. Так, посередині куманця є круглий отвір. А на що схожий куманець за формою? Так, на бублик або на калач. Саме тому в народі його ще називають калач. Куманець – це керамічний посуд, який використовують для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті, що які щедро оздоблені візерунками. Хоч куманець, діти, є й святковим українським посудом, але користуватися ним можна і в повсякденні. Ось так. Поміщаємо руку у отвір куманця, щоб зручніше було наливати напій, який у ньому є, адже куманець трохи схожий навіть і на чайник. А як вам, діти, ось такий куманець, продівши вервичку у отвори, його можна було носити на плечі, як сумочку. Погляньте, діти, ще на цей куманець. Він більше за інший схожий на чайник. Ним можна було так і користуватися, як ми користуємося чайником-заварником. І зроблений він на півдні України, там, де ми з вами живемо. Ось такими різноманітними, діти, бувають куманці. Пропоную вам, малята, уявити себе майстрами-гончарами і зліпити свій куманець з пластиліну. Для цього вам знадобляться ось такі деталі для куманця з помаранчевого та блакитного пластиліну, дощечка для ліплення, серветки, щоб витирати руки, і ваше натхнення. Готові ліпити, діти? Тож починаємо. Зі стовпчика пластиліна ліпимо ось таку деталь, схожу на бублик, а краї робимо за допомогою примащування, згладжуємо їх. Прикріплюємо до куманця спочатку носик, а потім з другого боку ручку. З більшої кульки робимо нижню підставку для куманця, ось так. З меншої кульки робимо верхню частину куманця, ось так. За допомогою довгого блакитного джгутика прикрашаємо куманець хвилястою лінією у вигляді квітки. А біленькі малесенькі кульки розміщуємо між пелюстками квіток, ось так.
Ось такий куманець у нас вийшов. А які куманці, діти, вийшли у вас? Надсилайте нам фото ваших робіт у Viber. Бажаємо вам творчих успіхів і до побачення!